Это что еще за хреновина?
Я объясню.
Як же це красиво виглядає! Акуратно, все в рівень, досить надійно. А як виглядає найчастіше? Ось так. Припаяно, іноді на соплях, іноді наплавлено так, що аж сісти нікуди. А іноді ось ці зайві міліметри, коли збірка з кількох акумуляторів просто не влазить у корпус. Я навіть мовчу, що найчастіше при пайці акумулятор перегрівається, і він дуже цього не любить. Тому щоб такий колхоз виключити, я задумався про придбання приладу точкового зварювання. Приїхав він у пупирці, кульочку та картонці. Злегка зачепили, але загалом довезли нормально. Отже, що ми маємо? Мішочок, інструкцію
Инструкции — это для чайников.
на Китая якогось там, десь я це вже бачив. Англійська. Особливо легше не стало. Шматок пробної нікелевої стрічки, мабуть, нуль цілих одна десята міліметра, як заявляють китайці. Кабель зарядки на Type-C досить добротний. Кабель електрод. О, товстий, важкий, силіконовий. Моя повага. Шматок наждачного паперу, триста двадцятка, мабуть. І, власне, сам прилад. Ще одна упаковочка. Поважаю. Дуже гарний. З інформативним дисплеєм, кнопочками, вмикання, менше, більше. І ю ес бі роз'єми зарядки на вхід і вихід, як павербанк. Ємність його десять тисяч шістсот міліампер. Що чиста правда, не властива китайцям. Струм його зарядки два ампера, а як павербанк він видає майже два з половиною ампера на роз'єм.
Корпус теж вражає, добротний, товстий анодований алюміній. Не гнеться, не люфтить. Гідний захист для високострумового акумулятора. Подивимося, що всередині. Виглядає дуже якісно. Надійно припаяно, якісна елементна база. Мосфети явно з великим запасом. Вимірюємо внутрішній опір акумулятора. двадцять чотири. двадцять п'ять. Ага, двадцять п'ять, да? Так. А має бути нуль п'ять. Китайці, що за...
惠娘，我是惠娘。
А ось тут вже треба зробити маленький ліричний відступ. Справа в тому, що я забув про те, що наявний в мене iMAX B шість Mini має з заводу один маленький недолік. Він показує внутрішній опір першого акумулятора приблизно на двадцять п'ять міліом більше, ніж є насправді. Причому це оригінальний iMAX B шість Mini. Він проходить верифікацію на офіційному сайті і служить мені вже багато років. Тому суть претензій не змінюється, тільки стосується це вже інших китайців.
Впрочем, это уже совсем другая история.
Зварює добре. Відірвеш тільки з м'ясом. Але ось мідні електроди нерідко теж прилипають до никелевої стрічки. У принципі, це не те, щоб сильно заважає, але прибрати цей ефект досить просто. Графіт. Він же грифель простого олівця. Дуже добре проводить струм і не прилипає до металів від слова зовсім. Дрібний перший ліпший лоток, трохи бокситки і грифель. Все. Натерли, і більше він чіплятися не буде. Любителі більярду мене зрозуміють.
У результаті цей точковий зварювальник, маючи якісну елементну базу, добротне виконання, потужний і ємкий акумулятор, забезпечує зручну та надійну роботу, портативність та універсальність, навіть як простий павербанк. Чи задоволений я покупкою? Безперечно, і користуватися їм буду неодноразово. Дякую всім за перегляд. Побачимось!
И где они сейчас, Киевская область? Их нет. Почему? Потому что получили пизды. Вот и все. Вот и все. Вот и все. Потому что получили пизды. Вот и все. Вот и все. Вот и все.
Потому что получили пизды. Вот и все.